Шановні батьки, учителі, дорогі учні, ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. І сьогодні у нашій великій родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті наших дітей пройдена.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя!
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить. Це твоя земля, подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ. Це твоя земля, подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину, день новий розпочинає, сильна й неподільна. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично державним гімном.
Настав час валізи збирати, комусь пора в дорогу вирушати, комусь прийшла пора, щоб відпочити, далі працювати, далі жити. А хтось життя своє віддав, щоб нам останній дзвоник пролунав. І всьому ми завдячуємо тим, хто наш надійний захист і надійний тил. Давайте у хвилині мовчання низько схилимо голову в пам'ять про наших героїв.
Закінчення навчального року для багатьох учнів – це успішне подолання чергового рубежу в шкільному житті, перехід до наступного класу. А для наших випускників сьогодні особливо радісний і пам'ятний день, адже вони прощаються зі школою і вирушають у самостійне доросле життя. Дорогі випускники, вам слово!
Ідуть роки, летять хвилини, біжить нестримно дивний час, та день увесь цей, безсумнівно, не згасне в пам'яті у нас. Нехай й онлайн-дзвінок останній, а далі самотній крок, і хоч прощатись так печально, чекає у нас життя урок.
Ми вилітаємо із рідного гнізда, в якому ми учились і зростали, де нас добра і розуму навчали, де нас зустріла юність золота. Великий сміх чи сум незримний, минув уже останній рік, і розуміти якось дивно, що ти сьогодні випускник.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися, що знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Народились ми на нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої на світі берегині роду українського на усі часи. Веселкове сонячне дитинство, де казки лунають та пісні, Ми зростаємо у своїй родині. Кожна ми дарує щастя нам, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Останній дзвоник – свято незвичайне, з ним зв'язані надії, сподівання. Його чекають учні, вчителі, діти й батьки, дорослі й малі. Для ліцеїстів завершує він рік, і завтра ждуть канікули усіх.
Ступає тихо літо на поріг, усе навколо в зелені буяє, немає більш уроків і перерв, канікули до нас вже поспішають.
А ми ж канікул веселих всім бажаєм, ми вже їх зачекалися, ми знаєм. Тож набирайтесь сил, відпочивайте. До зустрічі у вересні. Бувайте!
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні й ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами. Миті радісні, веселі, літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора.